П'ять днів, чотири країни, дві тисячі кілометрів і жодної нудної хвилини. Ласкаво прошу до мого тревел-репортажу серцем Європи. Тут у нас знаходиться центральний вокзал міста Львова. А зараз ми підемо з вами по прямій лінії до готелю. Готель називається Sunny, він знаходиться поблизу вокзалу задля пішої доступності. Отак виглядає номер. Така гарна кровать, все просторно, чисто, ухожено, гарні картини. Власне кажучи, естету тут сподобається навіть дуже.
Львів – місто кави, левів та легенд, де кожна бруківка шепоче історії минулих століть.
Я забыла. Праворуч знаходиться церква Святої Ольги та Єлизавети.
Храм Святої Ольги та Єлизавети – це велична перлина Львова, що зустрічає гостей міста першим поглядом з вокзалу. Збудований у стилі неоготики, він нагадує європейські собори і додає Львову особливого шарму. Колись тут лунали органні концерти, а сьогодні це місце спокою серед міської метушні.
Позаду знаходиться вокзал, а там знаходиться церква, яку ми вам показали. Щоб дістатися до площі Ринок, треба просто йти прямо.
На площі Ринок історія оживає в кожній кам'яниці та бруківці під ногами.
Як ми можемо зрозуміти, Львів – це місто архітектури, живопису та постійного міського транспорту. Наприклад, ось тут з правого боку ми можемо бачити парк імені Франка.
Вузькі вулички тут ведуть до несподіваних двориків, скверів і старовинних легенд.
Ззаду ви можете побачити Львівську національну оперу.
Львівська опера – це архітектурна перлина на проспекті Свободи, де кожна вистава перетворюється на святкову подію.
А далі знаходиться найголовніша вулиця. Ви можете побачити головний пам'ятник Тараса Григоровича Шевченко. А там, куди ми зараз направляємося, знаходиться ратуша. Розваг. Ви можете спуститися у підземелля, котре знаходиться навпроти пам'ятника головного Тараса Григоровича Шевченко. І там походити, погуляти, особливо якщо тридцять градусів на вулиці. Прямо знаходиться музей Петра та Павла. Також тут є Спеціальний макет, котрий зроблений для сліпих людей, котрі не бачать, щоб вони могли відчути саму архітектуру цього, цієї будівлі.
Храм Петра та Павла – це величний собор Львову з глибокою історією. Таємничі крипти під храмом досі приховують багато секретів.
Ми виходимо до головної площі, площі Ринок. Позаду нас залишив храм Петра та Павла. А тепер нас чекає ратуша. Також з правого боку є Правда. Правда – це найкращий е, виготовник, виробник е, пива. Так що ціновувачі пива вам сюди. Отут знаходиться Правда і головна площа. Оце ратуша. Якщо я не помиляюся, тут чотириста плюс ступенек. Ми зайдемо у копельню кави. Це місце, де виробляється найкраща кава з секретиком. Піднятися на ратушу треба зареєструватися. Ми сходили в всередину і зареєструвалися, але сказали, що оплата на четвертому поверсі, так що піднімаємося, ребята.
Львівська ратуша – це не просто будівля, а справжній годинник часу міста. Під нею роками точилися політичні баталії, а зараз тут б'ється серце львівських свят та ярмарків.
Ребята, плюс один підкорений Еверест львівський. Ми заходимо в місце, де народилася кава. Вона таке називається Пекельня кави.
Пекельня кави у Львові – це місто, де обсмажують зерна до ідеально темного кольору. Бариста роблять її так швидко і з характером, як справжні профі. Ця кав'ярня для тих, хто любить гострий смак і енергію без компромісів.
Сказав о великий Google, оце Бернардський костел. Ну, здається, правильно.
Львів – це місто, яке не просто бачиш очима, а відчуваєш серцем. Його затишні вулички, теплі кафе та щирі посмішки залишають слід у душі кожного гостя. Приїжджайте сюди, щоб зануритись у цю атмосферу справжньої гостинності, де кожен куточок дихає історією та теплом, що обіймає з першого кроку. Львів завжди радо відкриває свої двері і стане місцем, куди хочеться повертатися знову та знову. Всім на добраніч. Дивіться далі у програмі Вроцлав. Місто, що вражає з першого кроку. Гноми за ґратами. Мости, що ведуть крізь час. Не пропустіть Вроцлав, якого ви ще точно не бачили.